Питання особистого захисту вояків у зоні АТО є питанням першочерговим, тому до відбору бронежилетів Центр допомоги військовим вирішив підійти відповідально та провести тестування бронепластин. Для відстрілу було відібрано чотири види так званих броників, перший з яких випробування набоями калібру п'ять сорок п'ять не пройшов.
Патронами семь эн десять.
Пробило.
Пробило, да.
Поверните, пожалуйста.
С другой стороны. Вот считайте, сертифицированный бронежилет.
Сквозная дырка. Сквозная.
То есть он даже своему классу не, не подлежит.
Що стосується двох наступних зразків, то випробування було пройдено на відмінно. Представлений бронежилет фірми «Січ» завдяки кевларовому покриттю вистояв перед кулею та лезом ножа.
Не особо по- порежет. То есть это кевлар, скорее всего. Такие есть.
Это уже радует, что не пробило.
Не особо это пробьешь и ножом.
Такі ж результати показав і зразок київського виробника, представлений на минулому засіданні центру. Четвертий зразок бронежилету показав теж хороший рівень захищеності, але пошиття та якість тканини, з якої виготовлений сам жилет, залишає бажати кращого. Представники центру допомоги кажуть, що такими результатами задоволені і визначитись із своїм вибором повинні швидко.
Якщо е, військові дадуть сьогодні рішення, завтра ми можемо проводити процедуру закупки.
Ну, певні результати вже є. Є м, певні, так сказати, варіанти, які можна відхилити вже і в подальшому не враховувати. І що ж хочу нагадати, може бути, доцільно, недоцільно, то що той скандал, який був з бронежилетами міської ради, ті бронежилети фірми «Легіон» кулю п'ять сорок п'ять, наскільки я пам'ятаю, вони витримали. Вони не витримали кулю ручного кулемета вже.
Рішення щодо закупівель будуть приймати на черговому засіданні комісії, що пройде у міській раді. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.